Красавчик. Моя лапочка. Це нема попередження, за це є штраф, да?
Що що?
За це є штраф зразу.
Да, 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 попередження не.
Поїхав.
Наклеїв. Це паркінг ми тільки для ринку.
Ну, блядь, гандони, понимаешь?
Наклеїли наклейку вон на, на машину. Мені плювати, я паркуюся куди.
Так, то вас знімають, улибатися? Так. Я паркуюся як мудак.
Можете наші квіти тільки. Там він що поламався.
Щасливо продавайте.
Та я знаю.
Ага, вам теж удачі.
А це тож людина не бачить, да. Дія знаку йде. Да.
На стоянку. Я дія знаку. Да?
Зліва і справа, бачите? Там знак, і там
Їдьте, будь ласка. Зона дії знака. На майбутнє, будь ласка, не порушуйте. То вже буде штраф виписувати, не- неприємно. Там є парковка, там можна парковка.
Вы вообще в курсе, тут парковаться нельзя?
Що, де? Я ні, я тут не.
Как, не в курсе, да?
Ні, ні.
Я тут приезжий. А знак не видно, вот стоит, смотрите, кругленький такой.
А, ну тут таки, що поставили, вибач.
Тільки що поставили, да?
Парковка, там є знак. Будь ласка.
Так.
Хлопці, перед тим, як У нас базар не п'ять хвилин як построєний.
Що зробити? Так. Так. У вас є прекрасний директор базару. Прекрасних кумовських зв'язках з міським головою.
Ще раз кажу, якщо ви мене не вислухаєте, я буду підвищувати голос.
Я вас не буду слухати, ви нарушуєте правила дорожнього руху. Ви не знаєте знаків.
А ми платимо податки, між іншим, і на тому базарі я є.
Ви є, здається, ще представником правого сектору, так?
Якщо ви не розумієте, ми з шостої години до четвертої вечора на базарі.
І чому ви які...
Ми по два-три рази довозимо товар.
Прекрасно. Молодці. Так.
Якщо в мене є на базарі три точки, я вручну ношу звідки треба.
Прекрасно. Ви багата людина, у вас три точки, ви не можете зайти в міську раду, ви зна- зайти в міську раду і підняти це питання, для вас буде краще.
На... Я багата, а ти бідний. Я це питання вже піднімала. У нас отам була стоянка, її продали.
Погано піднімаєте.
А можна було для базару зробити стоянку.
Там? Чудово.
Ви не
Зачекайте,
Ви нею не
розумієте
то є, що у вас
користуєтеся.
цього?
є три точки, вам дозволяє порушувати правила дорожнього руху? Чи законодавство?
Я вибачаюся, да, я порушила. Але мені, як жінці без грузчика, якому я не маю можливості платити, трошки затяжко носити становіться аж туди.
Тамара, давайте.
Я вибачаюся,
Така є на... біля салюта.
Тарас, хвилинку.
але ви не вирішуєте кардинально питання.
Тамара, ні, ви неправильно.
Кардинально.
Дивіться. Ні, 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 ні.
Правда, у нас проблема всіх базарників. Нас не заїхати неможливо, не виїхати неможливо.
У вас є всіх базарників, я один. Я за вас всіх не буду ваші проблеми рішати.
Будь ласка, до
А чого всі базарники не
Збирайтеся колективно,
мене не
зберуться?
А чого ви не
повишайте.
базарники міську раду.
зберетеся?
До побачення.
Когда вашего ребенка собьют из-за того, что просто не видно из-за машины, другой машины, а? Тогда вы будете разбираться или не будете?
Ви не і вам стидно, як представнику правого сектору буде.
Вот вы мне скажите по-людски.
Тому що ви не є.
А там три точки, я тобі заплатять гроші за те, що збили дитину.
Показую руку.
Вот и что?
Вони не робочі.
Ну так и что?
Я не працюю.
Понятно. То есть, если личные ваши интересы затронуты, вы готовы нарушать закон вообще без проблем.
Я між іншим, я між іншим плачу до двох тисяч гривень кожен місяць податки в бюджет,
Любой. Я не виноват в этом. Я не виноват в этом.
Я так само плачу податки, я так само є підприємець.
за який живе місто і за який... Я вам кажу.
Треба, щоб стоянка була. Буде стоянка, там є стоянка, там є стоянка. Будь ласка, дякую. Все нормально. Розумієте? Ну для чого?
Я чекаю, що не буде.
Якщо ми кожен почнемо з себе, це робити. Я чи приїхав.
Біля зупинки машини відсутні.
Там от біля каштану, знаєте, є, біля салюта можна припаркуватися. Туди от якраз ще є місце. Перепаркуйтеся, будь ласка.
Зараз вигружу десять ящиків, їду.
Ну не можна паркуватися, ну вам на майбутнє, добре?
А ви знаєте, що
Останній раз.
Бо туди просто проїхати не можна.
завоз товару на ринку до дев'ятої години?
Не встигаємо.
Кругом мене фотографірують.
Да? Тут передайте йому, будь ласка, для виразки товару теж заборонено тут паркуватися.
Я кожен день практично їжджу по тих самих вулицях, що і всі. І, власне, тут біля ринку це є основна болюча проблема. Проїхати неможливо, іноді стоїш дві-три хвилини, тому що якийсь, навіть той самий депутат міської чи районної ради припаркував свій автомобіль. І так пішов, його залишив. Це великий дискомфорт як нам, учасникам дорожнього руху, так і пішоходам, які ходять по тротуарі. По тротуарі взагалі інша тема, тому що от, е, такий мейнстрим, можна сказати, від водіїв почався досить недавно, що вони почали паркуватися на тротуарі. Сьогодні мали бути ще депутати з міської ради, ні одного я не побачив. Один припаркувався біля міської ради і всім розказував, як він правильно все зробив, хоча там так само дія знаку поширюється. У нас акції нема, ми люди прості. Попробували, якщо буде всі підтримувати, ми завжди раді. Це є нормальні дружні стосунки. Старалися е, адекватно з людьми говорити. Представники ДАІ, в особі начальника Олександра Миколайовича, підтримали так само, тому що їх в кількості стільки чоловік сьогодні на нашому місці, вони просто це не зроблять. А активу від громадськості ніяк. Долучайтеся всі, це не є якась проплачена акція, чи не є якийсь чийсь піар, абсолютно. Люди, всі в Копанці будемо щось робити, не треба обходитися і обходити стороною. Помагайте один одному, і все буде добре.
Ми вам щиро вдячні за допомогу. Ми будемо вашу акцію підтримувати. Ми вам дякуємо. Я буду, думаю, що ця акція буде продовжуватися. Я думаю, що біля ринку буде порядок. Вам щиро вдячний.
Я вам дякую.
Дякую.
І вам дякую.
Дякую вам за розуміння.